Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Окупанти кидають на штурми Авдіївки все нові й нові сили. Волинські тероборонівці змусили штурмову групу ворога відступити з великими втратами. Більше як двадцять сортів бульби вирощує мешканка Гірки Полонки. Зе Ес У відтіснили окупантів і просунулися південніше Бахмута в Донецькій області, інформує Інститут вивчення війни. Підрозділи Зе Ес У перетнули залізничну лінію на північ від Кліщіївки, що за сім кілометрів на південний захід від Бахмута. Окупанти продовжують намагатися оточити Авдіївку та кидають на штурми нові сили. За словами мера міста Віталія Барабаша, останні дві доби росіяни діють невеликими групами, намагаються зайти з кількох напрямків одночасно. Втім, успіху не мають. Наші захисники відбили усі атаки. Ворог продовжує обстрілювати українські позиції. Уночі окупанти завдали ударів авіабомбами, ракетами та ствольною артилерією. Росіяни пробують захопити Куп'янськ-Вузловий. Мова не про можливу окупацію, а про знищення Куп'янська, каже командир одного з підрозділів Зе Ес У Денис Ярославський.
Спроби штурмів не зупиняються. Він намагається відбити Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно стратегічна розв'язка, ЖД-розв'язка, за яку він питається вхопитися.
На Донецькому напрямку бійці Ес Ес У вполювали жирну ціль – радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-один». Це саме той, яким полюбляють вихвалятися росіяни. Оператори третього полку виявили та ідентифікували ворожий ер ел ес і скоригували по ньому вогонь артилерії. Контррозвідка Ес Бе У знешкодила агентурну групу Еф Ес Бе, яка шукала танки «Абрамс» під Авдіївкою. Зрадниками виявилися двоє мешканців Покровського району Донеччини. Чоловік та жінка діяли окремо один від одного, але інформували російську спецслужбу через одного і того ж зв'язкового з окупованої території. Агенти Росії намагались виявити вогневі позиції української артилерії та маршрути руху бронетехніки, у тому числі танків «Абрамс». За скоєне колаборантам загрожує довічне ув'язнення.
Важкі звістки з фронту. У волинських громадах сповістили про загибель ще двох військових. Віктора Войтка із села Серхів із Прилісненської громади Камінь-Каширського району росіяни убили дванадцятого жовтня під час бойових дій в Запорізькій області. Молодшому сержанту було двадцять дев'ять років. Він воював із травня. У полеглого бійця залишилися батьки. Також стало відомо про загибель двадцятишестирічного військового Володимира Голядинця із міста Володимир. Він був капітаном, загинув під час виконання службових обов'язків на Донеччині. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана героям. Бійців Волинського батальйону Волинської бригади тероборони нагородили за мужність. Кілька днів тому хлопцям довелося відбивати масований штурм. Накривши шквальним артилерійським вогнем одну із позицій Зе Ес У, ворог великими силами посунув уперед. Зав'язався пекельний бій, під час якого двоє побратимів Іван Вознюк на псевдотурист та Андрій Вовк на псевдопуля загинули. Волинські тероборонівці відстояли позицію і змусили штурмову групу ворога відступити з великими втратами. За проявлену мужність низка бійців Володимирського батальйону одержали бригадні відзнаки від командира бригади тероборони полковника Руслана Ткачука. Івана Вознюка та Андрія Вовка представлено до нагородження бойовими орденами посмертно. Володимирський батальйон успішно виконує бойові завдання на сході України близько семи місяців. Петиція до Володимира Зеленського про демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. У тексті звернення йдеться, що військовим, які перебувають на фронті вже більш як півтора року, потрібен відпочинок для відновлення сил, адже вони виснажені як і фізично, так і морально. Авторка петиції просить надати захисникам відпочинок хоча б на півроку чи рік та визначити терміни служби. Оскільки петиція набрала необхідну кількість голосів, тепер президент має розглянути її та дати публічну відповідь. Ще одна церковна громада на Волині у Волошках на Ковельщині хоче переходити до Пе Це У. Священик за громадою йти не хоче. Нині там обговорюють і цю ситуацію, і навіть те, хто давав кошти на храм. Проблему вивчала наша знімальна група.
Ну, в Ковелі, щоб виходили.
Тетяна Рудін вкотре не може стримати сліз, дивлячись на фото єдиного сина Андрія. Ворожа куля вбила його на Херсонщині ще у перший місяць війни, у березні двадцять другого. І от якось згорьована жінка, прийшовши у церкву свого села, подумала: треба не просто молитися, а зробити пожертву на рідний храм у Волошках.
Я з нашим священником домовилася, кажу, так як син мені Син загинув, я хочу дати якийсь дар на, на церкву. А так як в нас церква не розмальована, кажу, давайте будемо розмальовувати церкву. Ну, я хотіла більше розмалювати церкву.
Пенсіонерка дала вісімдесят тисяч гривень на розпис вівтаря, майже п'ятнадцять середніх українських пенсій. Художник працював над ним без малого п'ять місяців. Священник знімальній групі дванадцятого каналу показати ту красу чомусь не захотів. Але рідні загиблого змогли знайти й надіслати нам фото вівтаря.
Жертва взагалі-то не показується.
Було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от, в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто про...
Ну то що ж не то, то багато що.
Можливо, батюшка не дуже привітний, бо тиждень тому громада села вчинила проти його волі. Перейшла з московського патріархату в П Ц У. Хоча, пригадує пані Тетяна, давала гроші на храм саме за такої умови.
Я даю гроші, але якщо буде перехід в українську православну церкву в Україні, чи ви перейдете? Він сказав, я перейду. Да, я віддала, я малася більше дати, але як вже почалася за Москву, я сказала, що я за Москву гроші не дам. Все. І він сказав, що я не перейду, ми його просили, і я лічно просила. Кажу, батюшка, переходьте, переходьте, бо ми любили свого батюшку. Ми дуже його любили. І мені зараз його шкода.
Сам священник слова жінки заперечує.
Наприклад, в нашому селі мені ніхто ніколи нічого не пропонував. Не то, що не пропонував, навіть не, не казав мені, що давайте, батько, якось поговоримо. Просто так через коліно, знаєте.
Самі збори відбувалися не так уже і спокійно. Прихильники П Ц У та У П Ц поштовхалися. Та збори все ж провели. сто тридцять чотири голоси за перехід в П Ц У, п'ятдесят три проти. Благочинний Голобського округу був на зборах, запевняє, що все було за правилами. Протокол склали, з єпархією погодили, благословіння митрополита отримали. Вже й документи до Волинської адміністрації подали.
Не розкололася, а там кусочок відколовся, але той маленький кусочок хоче набити собі ціни і сказати, що їх багато. Їх не багато, їх, їх аби було сорок чоловік, це буде добре. А вони надувають, знаєте, як то є маленька дитина, хоче здаватися більшою, і вона так стає на пальчики, розтягує руки і показує, о, то я така, я така доросла.
Селяни Волошок кажуть те ж саме.
Ми думаємо, що в нас є церква і богослужіння потрібно проводити в церкві.
І будемо проводити.
Так, так як збори пройшли, ми проголосували, ми хочемо нашу українську церкву.
Це наша думка.
Ми віримо в Бога і в Україну, і в Збройні Сили України, і молимося за них.
Ну, знаєте що? Росія напала на нас, діти, дітей наших вбивають, і ми ще будемо за Росію, правда? Такого не може бути.
Ми дуже раді.
Що в нас Волошка буде українська церква.
А от священник стоїть на своєму, наводить чотири аргументи. По-перше, протокол склали неправильно, бо противників переходу було більше.
Але потім, коли, коли вже порахували тих, хто голосував, да, наших людей приблизно, з нашої сторони приблизно тридцять людей ще не допустили до голосування.
По-друге, хоче лишитися у тій церкві, якій давав клятву.
Я давав, коли мене рукополагали, я давав клятву на вірність саме тій церкві, в якій я рукополагався.
По-третє, не хоче бути разом з прихильниками П Ц У.
Я все життя старався людей вести до спасіння, жити по-чесному. А сьогодні ті люди, які називають себе священниками, вони просто ламають храми, ріжуть болгарками, вони б'ють людей. І я не хочу бути їм подібним.
Ну і четвертий аргумент священника – храм, запевняє, будував сам.
У нас було добре в селі, тому що цей храм я будував з нуля, з людьми, звичайно, але я вів це будівництво, щоб хто б там що не говорив. Да?
Люди у селі особливо обурені останнім твердженням отця Віталія. Стара церква згоріла п'ятнадцять років тому, а як зводили нову, у Волошках добре пам'ятають.
І на кришу дали, і цеглу дали. Ну, в общем, знаходили фінанс... таких фінансистів, що допомагали.
Ми стали збирати по копійки, по селах. В Маневичах лічно я возив людей і просили по милостині, просили по копійки, збирали на цю, то, що біда. Але будував другий батюшка, був отець Ніколайко, покійний з Дрознів.
Ага.
Да, оцей.
То церкву будував не цей священник?
Ні, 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 цю, він не будував цю церкву. Він прийшов на все готове, тут такі криші не було. А це було стіни, було все геть, тільки не було. І його з Черемошна сюди перекинули, почти що на все готове.
Коли він мені сказав, що невже ви до сих пор не зрозуміли, що ви тут ніхто. Він тільки присланий був, сюди призначили, і так, такі, такі речі став говорити. Це дуже неприємно.
Та попри непорозуміння, колотнечі у селі не хочуть, тож громада П Ц У поки не має дозволу обласної адміністрації, на службу Божу збираються чи на вулиці біля Хреста, чи у сільському клубі. Тимчасово тут служить отець Валерій з Колодяжного.
Ми тимчасово будемо молитися в цьому приміщенні, як ви бачите, і слава Богу, світ не без добрих людей.
На перше богослужіння принесли і ікони, і підсвічника, і хліб.
В принципі, оце подарок буде на перший, на першу нашу службу.
Поки не прийшло офіційне підтвердження, на право зайти у церкву чекають усі, в тому числі і мама загиблого у перші дні війни земляка.
Церква під московським патріархатом правитися не буде. Як я можу бути за українську церкву московського патріархату, коли я похоронила сина, і в мене ще племянник теж зараз воює на війні, і я буду за Москвою.
Анна Кравчук, Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
До кримінальних тем. У Луцьку затримали жителя Ківерців із наркотиками і психотропами. У тридцятисемирічного чоловіка знайшли п'ятдесят грамів амфетаміну. Інші припаси лежали в автівці, зокрема, готовий до збуту канабіс, поліетиленові пакети, ваги, банківські картки та інше. Згодом ще й з'ясувалося, що затриманий чолов'яга навіщось зберігає вдома гранату та ще й захоплюється вирощуванням конопель. Під час обшуку в його оселі виявили спеціальне для цього приміщення. Правоохоронцям довелося передчасно зібрати врожай із дев'яти кущів конопель та вилучити уже розфасований канабіс. Чоловіка збираються взяти під варту. Далі про те, що фанатизм буває і в чотирилапих. Він дуже енергійний, з ним легко працюється, а ще він фанат своєї справи. Таку характеристику дає своєму напарнику кінолог Волинського прикордонного загону на ім'я Леонід. Напарник – це пес Гуді. Разом із чотирилапим прикордонник працює уже сім років. Про них стало відомо завдяки церемонії нагородження собак, що служать у секторі оборони і безпеки України. Гуді з Волинського прикордонного загону отримав почесну відзнаку в номінації «Пошук наркотичних засобів». Вівчарка тільки цього року винюхала у сімнадцяти випадках більш ніж тридцять кілограмів наркотиків, які подорожні намагалися приховано перевезти через українсько-польський кордон. А далі про унікальну колекцію картоплі. Більше як двадцять сортів бульби вирощує волинянка Наталія Боярчук з села Гірка Полонка. Жінка вже зібрала багатий врожай та показала його нашій знімальній групі. Як виростити та як правильно приготувати незвичайну картоплю, Марія Вавренюк дізнавалась.
Наталія Боярчук – відома господиня та селекціонерка з Гіркої Полонки, що під Луцьком. Жінка вирощує в себе на городі найрізноманітніші помідори, гарбузи, квасолю, екзотичні фрукти й овочі, а також картоплю. І цього разу волинянка вперше показує та розказує нам про свою колекцію бульби. А вона дійсно вражає. На цьому столі більше двадцяти сортів.
Вишукую, вичитую. Рослинний світ, він безмежний. Я всім кажу, він безмежний. Його неможливо все вивчити, все віднайти, все помацати, все виростити.
Саме різноманітність та користь різної картоплі приваблює жінку. Втім, за цією колекцією стоїть величезна праця Наталії та її родини.
Важко того, що її стільки сортів треба посадити виключно вручну.
Кожна рослина росте по-своєму, залежно від того, належить до раннього сорту, середнього чи пізнього. Саме тому підхід мусить бути індивідуальним. Кожну картоплю Наталія обробляє від шкідників, а перед посадкою додає в ґрунт органічні добрива. Усе це і втомлює, і водночас дає сили.
Чесно вам скажу, роззуваюся і починаю босяком працювати. Зразу стає легше працювати, вже потім навіть не звертаєш увагу, що там спина болить чи ще.
Все, до вечора відпрацювала, всі свої плани зробила.
Результат цієї праці нині на столі. Добре вродили цього року усі сорти. Особливо цікаві, звісно, кольорові. Вони не лише красиві, а й корисні, адже містять у собі антоціани. Речовини, які протидіють утворенню онкологічних процесів в організмі та борються зі старінням.
Це дуже хороша речовина, яка благотворно впливає на наш організм.
Кольорову картоплю найкраще додавати у борщ або ж запікати. До речі, не вся бульба після варіння зберігає свій кольоровий пігмент. Наталія не рекомендує використовувати кольорові сорти для пюре. Гурман, сюрприз, хортицю або фіолетову. Вітелот краще додавати у червоний борщ.
Якщо зварити з солохи пюре, воно лишається таким яскраво-фіолетовим. Хортиця трошки втрачає колір, але якщо ви її запечете, прямо в духовці, вона лишиться така дуже яскрава і дуже симпатична.
Ще одна особливість кольорових сортів – ця картопля не росте до великих розмірів, а найменша бульба в колекції – пальчикового сорту «Ларатте». Її особливість у надтонкій шкірці, яку можна не чистити.
Надтонка шкірка, шкірка має, взагалі не має смаку такого картопляного. Коли ріжеш ножем, вона дуже тверда, прям твердезна. Вона має е, плотну м'якоть, коли вона сира. А коли вона посмажиться ціленькою, вона така, як стає, як ніби якесь як масло.
Дійсно, приготовлена картопля має цікавий та дуже ніжний смак, а шкірочка додає родзинки. До пальчикових сортів також відносяться шері і банан. До речі, у них великий вміст крохмалю. І тут Наталія спростовує один з міфів про так звану крохмальну картоплю.
Як вибирають на деруни картоплю? Щоб було, кажуть, ой, треба крохмальна, щоб трималося купи. Навпаки, треба картоплю обирати, щоб вона не темніла. Дерун коли симпатичний, коли він, ви його посмажили, і він такий яскраво жовтий. Це, це хибна думка. Чим більше крохмалю, тим е, гарніші деруни. Неправда.
Висококрохмальні сорти ідеальні для супів, а от посмажити їх складно. Більшість таких картоплин просто розлізеться. Тому для смаження краще брати бульбу з меншим вмістом крохмалю.
Фотинія, якщо ми її будемо смажити, вона лишиться ідеальна, не розлізеться, зарум'яниться з усіх боків і навіть не вбере масла, воно залишиться на сковорідці.
Свою картоплю Наталія продає, обмінює, колекціонує та переробляє у пюре. У сухому вигляді це ось такий дрібний порошок.
Зварив, посушив, змолов і сюди можна відро.
вмістити.
Це ідеальний варіант для ситуації, коли їсти хочеться, а часу обмаль. чотири-п'ять ложок має вистачити на одну порцію. Щоб приготувати це, слід лише залити порошок кип'ятком.
Найкращі пропорції знає мій чоловік. Він далекобійник, він прекрасно знає, скільки потрібно налити води, щоб пюрешка була подібна до пюрешки. Добавити смальцю, масла, шкварочок, хто що е, забажає. Ми, наприклад, от додамо гарбузової олійки.
У результаті цю картоплю не відрізнити від щойно звареної. Це борошно жінка додає навіть у хліб, який сміливо можна назвати картопляним.
Більш поживний робиться і не так черствіє він. І, і коли випікається, то дуже пахне. Мені подобається цей, такий подобається цей аромат.
Наталія Боярчук з радістю ділиться своїм досвідом та закликає волинянок експериментувати і на городі, і на кухні. А ще радить більше часу проводити на природі та не цуратися праці на землі. Адже вона дає не лише плоди у вигляді врожаю, а й особливу енергію. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Жінка заспівала колискову просто під час пологів. Неймовірним відео поділилися медики Старовижівської лікарні, які слухали пісню «Люлі, люлі, налетіли гулі». Пісню породілля заспівала на честь народження донечки. Як розповіла завідувачка відділення акушерства та гінекології лікарні Світлана Ющик нашому каналу, жінку, яка заспівала на операційному столі, звати Аліна, і вона місцева знаменитість. Тож, коли Аліна стала на облік як вагітна, лікарі одразу взялися жартувати, що мусить заспівати, як тільки народить. Оскільки жінці запланували кесарів розтин, а при цьому спеціальну анестезію, то обіцянку співачка здійснила одразу в операційній після дозволу анестезіолога.
Це робиться укол, він не йде в спинний мозок, а він знаходиться біля нервових волокон, які йдуть біля спинного мозку, і в результаті ми можемо спокійно робити кесарів розтин. Жінка при цьому не спить, болю вона не має, але вона чує, як ми дістаємо дитинку, тобто як ми це робимо, вона відчуває. Співала нам Аліна вже, звичайно, після того, як ми вже дитиночку дістали. Це ми вже зашивали її животика. Вона є наша місцева знаменитість, вона співає з дитинства, вона бере участь у всіх концертах наших, які тут у нас відбуваються на Старовижівщині. От, спів... Голос у неї, ви чули, дуже гарний.
Гінекологиня каже, у лікарні роблять усе можливе, щоб пологи у жінок минали якомога легше і всіляко підтримують бажання сімей народжувати, попри війну, адже це та радість, яка дає силу жити.
Стали думать, гадать, чим дитятко годувати, чи кублечком, чи метком, а чи солодким молочком.
Без талонів і очікування у сервісних центрах ем ве ес, що на Волині, з першого листопада на іспит з водійської практики можна записатися онлайн. Раніше для цього люди мусили брати талони у терміналах установ. Волиняни, які хочуть скласти іспит з водіння, вже можуть користуватися є-записом та обирати зручний для себе день та час. Запис у доступі на два тижні вперед. У наступному сюжеті ми розкажемо про те, як люди, які вже мають навички водіння, їх вдосконалюють та ще й отримують за це гроші. Щороку працівники транспортного цеху Рівненської АЕС напередодні професійного свята проводять внутрішній конкурс професійної майстерності серед водіїв транспортних засобів. Кількість конкурсантів може бути довільною і без вікових обмежень. Цього разу виявили бажання взяти участь дев'ять водіїв.
Перший етап конкурсу називається «Правила дорожнього руху». Хлопці здають теоретичну частину з правил дорожнього руху. Другий етап – будова автомобіля, це також теорія, десять питань, дається десять хвилин. Третій етап – фігурне водіння автомобіля. Хлопці на майданчику на автомобілі «Шкода Суперб» виконують дев'ять фігур. Маршрут мають проїхати за найкоротший час і без, без помилок.
Оцінювало конкурсантів компетентне журі у складі працівників підрозділу, представників профспілки та ен те це ер ес. Після проходження теоретичних етапів перейшли до практичної частини. Почергово на легковому автомобілі виконували різні маневри: перестроювання, паралельне паркування, рух через естраду та колію, заїзд заднім ходом в умовний гараж, так звана вправа «змійка», складний розворот в обмеженому просторі та зупинка на стоп-лінії. Усі три етапи, зауважили учасники конкурсу, не викликали у них труднощів.
Ми до цього були готові. У нас завдання завжди з правила дорожнього руху, які ми здаємо два рази на рік. Були правила по будові легкового автомобіля і водіння, проходження фігур на легковому автомобілі. Вони не складні. Якщо ти кожен день за кермом, то тобі все це легко дається. Я не думаю, що тут є щось важке.
Е, Саме важче це впанувати свої хвилювання, я думаю, бо просто всі помилки із-за них.
Такі конкурси, кажуть водії транспортних засобів, важливі, адже вони вдосконалюють свої знання та навички професії водія.
Не все вийшло так, як хотілося. Тобто, ну, саме водіння було досить цікавим, фігури виконувалися, в принципі, нормально. Загалом це дає досить цікаву практику для водіння в майбутньому, навіть коли в повсякденному житті людина їздить, такі ситуації, тобто там виїзди чи проїзди тунеля або змійок, можливо, можуть навіть в екстрених ситуаціях вам допомогти.
У підсумку третє місце посів Дмитро Суліковський, другим став Ігор Коляда і перемогу здобув Василь Лебедєв. За ініціативи начальника підрозділу переможцям буде нарахована премія. Загалом конкурси професійної майстерності стимулюють до саморозвитку кожного працівника та сприяють їх професійному зростанню. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!